Військовослужбовці, які вперше самостійно залишили військову частину до 29 листопада попереднього року, можуть повернутися на службу до 1 березня, себто до завтра, без кримінальної і будь-якої іншої відповідальності або ж перевестися в інший підрозділ. Це так званий спрощений алгоритм. Станом на 31 січня рапорти на повернення подали 1400 військових, 800 з них вже отримали погодження. Запит подати можна через застосунок «Армія плюс».
З нами Дмитро ЛАЗУТКІН на прямому зв'язку. Це речник Міністерства оборони України. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Мої вітання.
От у відкритому доступі інформація по січню, а яка оця, ну, вже, мабуть, доконана, так, інформація по лютому? Скільки станом на 28 лютого повернулося військовослужбовців з самовільного залишення частини?
Ну, я почав би з того, що кожне самовільне залишення частини – це насправді чиясь дуже непроста історія, часто історія конфлікту, особистої драми, і ми ставимося до цього з розумінням. Спрощене повернення СЗЧ – це кардинальна реформа, яка швидко довела свою ефективність вже. Результати цього сервісу підтвердили, що багато військових, які самовільно залишили частину, хочуть повернутися на службу. Але мати можливість служити в іншому підрозділі. Ось такий нюанс. Ми забезпечили найзручнішу можливість повернутися до служби у мобільному застосунку для військових «Армія Плюс», яким користуються вже 800 тисяч людей у війську. Завдяки «Армія Плюс» людина може повернутися з СЗЧ до війська безпечно та швидко, відновити свої фінансові та соціальні гарантії, а також самостійно обрати собі підрозділ та перевести за наявності рекомендаційного листа частини. Є приклади, коли військові після повернення СЗЧ переводяться між різними родами військ, наприклад, із сухопутних військ до морської піхоти чи навпаки. За останній тиждень через «Армія Плюс» пройшло 300 рапортів на повернення на службу. А, наприклад, завчора ще 117 таких рапортів. Це найбільший денний показник за весь час існування цього рапорту в «Армія Плюс». Це люди, які повертаються до служби і отримують нову мотивацію застосовувати себе у війську. Саме там, де вони хочуть служити, саме в тому підрозділі і у тій бригаді.
Слухайте, а як людям встигнути в останній день усе зробити для того, щоб обійтися без потенційних наслідків? Це виключно «Армія плюс» виходить, да? Ну, тобто звернутися до сил, як до правоохоронних структур в війську зараз, ну, доволі складно, особливо якщо людина там живе, наприклад, в якомусь селі. «Армія плюс» – це єдиний варіант за сьогодні, правильно розумію?
Ну, алгоритм виглядає так. В «Армія Плюс» військовий заповнює електронний рапорт на повернення СЗЧ. На це потрібно хвилин 5-7, в залежності від того, який інтернет у вас. Заявка надходить напряму в Головне управління військової служби правопорядку, де її розглядають. Після підтвердження протягом 24 годин військовий має обов'язково з'явитись до відділу служби правопорядку.
Ми подбали про те, щоб військовий міг безперешкодно дістатися до відділу через всі блокпости. Він отримає всі деталі в «Армія Плюс», а представник ВСП проконсультує телефоном, як діяти. Із відділу служби правопорядку військовий безпечно дістається до резервної частини. Це тимчасовий пункт, через який військового поновлюють на службі та переводять у потрібний підрозділ. Командир цієї частини має 72 години, щоб відновити грошові виплати та усі соціальні гарантії військовослужбовця. Другий рапорт, потрібен другий рапорт, який спрощує повернення СЗЧ, це рапорт на зміну місця служби. Військовий подає його з резервної частини, коли він вже там знаходиться, щоб потрапити до підрозділу, який він собі обрав та від якого отримав лист з рекомендацією. Ну, тобто цей рекомендаційний лист. Таким чином, «Армія Плюс» допомагає поліпшити шлях до війська не одним, а двома рапортами, але створює певну екосистему зручних, швидких сервісів навколо військовослужбовця.
Тобто, фактично, якщо сьогодні, 28 лютого, о 23:55 буде відправлений через Армія Плюс умовним та громадянином, військовослужбовцем, який у СЗЧ, рапорт, він буде мати ще сьогоднішню дату і він пройде по цій схемі.
Так, ще є час, і це можливість, якою варто скористатися тим, хто вагається, хто схиляється до цього, і зволікати вже не варто.
Є ж причини, по яким можуть відхилити рапорти перший і другий, чи ні? Перший 100% не відхилять, можливо, по другому.
Ну, знову ж таки, все передбачено. Якщо Головне управління військової служби правопорядку ЗСУ не погоджує рапорту сповіщення застосунку «Армія Плюс», завжди вказується чітка причина. Таким чином, цифрова трансформація процесу дозволяє нам отримати чіткі дані та брати їх в роботу. Якщо військовий отримає відмову, це трапляється тому, що він не встиг прибути до відділення військової служби правопорядку протягом доби після подачі рапорту, або він вказав у рапорті недостовірні дані. Втім, отримавши відмову, можна повторити спробу, подати рапорт заново і виправити помилки, ясна річ. Якщо військовий діє чітко за процедурою, його рапорт погодять без будь-яких додаткових питань.
29 листопада 2024 року та дата, до якої визначено, що військовослужбовці саме до цього періоду можуть повернутися без наслідків. Чому саме ця дата і що буде з тими, хто після пішов у СЗЧ?
Ну, знову ж таки, Міністерство оборони розробляє політики оборонні і впроваджує їх. Верховна Рада ухвалила закон про СЗЧ 21 листопада. За тиждень його підписав президент, нагадую. Тобто закон набув чинності 29 листопада, визначивши цю дату як межу для спрощеного повернення на службу. Військові, які залишили службу після 29 листопада, проходять стандартну процедуру поновлення. Вона передбачає письмову згоду командира частини, яку військовий самовільно залишив, або батальйону резерву, куди його направлять на час поновлення. Також знадобиться судове рішення щодо звільнення від відповідальності. Тобто тут вже процедура дещо ускладнена.
Спасибі, пане Дмитре, за те, що роз'яснили ці моменти. Дмитро ЛАЗУТКІН, це речник Міністерства оборони України. Він був на прямому відеозв'язку.